Заручені до нас, просимо у гості, видавай же, сопілка, на дуді вербовій, та кукуй, зозуле, нам.
Шановні друзі, це не храм і не весілля. Це так на Буковині святкують День Незалежності. Кіцманський район, село Реваківці. Поїхали! Пані Тетяно, скажіть, як ви ставитеся до того, що люди собі беруть тако тепер і ловлять покемонів?
Покемон, ну, це хворі люди якісь.
<laughs> Нормально, я теж ловлю.
Ти теж ловиш покемонів?
<laughs> Да.
Нехай ліпше йдуть і картошку збирають.
Які покемони?
Ви не грали в ігру?
Ні.
А мультик не бачили?
Ні.
Оце я не годен вам сказати, як вони ловлять покемон. Так вони і ловлять.
Не знаю, я з покемонами нічого не маю.
Ну от ловлять собі покемонів.
Ну, ти не ловлю.
А ви коли щось ловили?
Я ловлю рибу.
Я навіть це не дивилася і ніколи не ловила їх.
Не знаю, ніколи не грала в цю гру. Багато про неї чула.
Я вчора по новинах слухала, що це збираються в Україні закривати це. Бо люди б'ються за покемонів, то дурне.
Потрібно займатися спортом, пропагувати спорт. Ну, покемонів ловити, думаю, це мають 13-літні діти, не мужики в 25 років.
Це нормально?
Нормально. Кому нормально, кому і не добре.
Це вже не є нормально з психологічної точки.
Ви таке на практиці ще не виділи?
Ні.
Ну, колись собі нормальний газда йшов десь на весілля, там, на храм, сідав, пив горілки чи самогонки. Ну і ловив трошки чортиків, білочок, русалок.
Не знаю. Не знаю, яке виправдання зараз.
А я на п'яну.
А ви на п'яну теж покемонів?
Ну. Тоже покемон, я сам буду покемон.
Ви самий покемон? Ви є покемон?
Ні, не покемон, який покемон може бути?
Кожен має своїх тараканів в голові.
Але покемонів на тверезу ловлять.
Ну, дивлячись, хто.
Як можна ловити щось на тверезу? Ці тверезі ловлять покемонів.
Я теж не знаю, як це об'яснити.
Як можна щось ловити на тверезу?
На тверезу голову, да, дійсно, це щось неправильно.
Ну, Пікачу ловлю вже.
Та ви кажете, що ви покемон.
Такий може бути покемон, як я випив старам, то й може бути покемон. Що ти?
Може ви закидаєтеся чимось?
Та не закидаємося нічим.
Синтетичним.
<laughs> Не синтетичним нічим.
А саме ліпше не на тверезу, а на п'яну голову ловити покемонів.
Та вони тверезі ловлять.
Можна, хто ловив на тверезу голову покемонів? От чули?
Ні, у нас у берегометі два хлопці ловили, вже не ловлять.
Ну, це слава Богу.
Дурне.
Дуже.
У нас у берегометі два хлопці ловило.
Вже не ловлю.
А що сталося?
То ми їх перестріли просто на вулиці.
Ну, їх вже родичі 2 тижні шукають.
Вони зловили те, що ловили. Нічого, ми їх повернемо, як віддадуть Пікачу.
З Богом спочивають.
Ну та. Уже 2 тижні родичі шукають.
А.
Їх, мабуть, зловили. Хлопців я маю на увазі, не покемонів.
Ну, телефони поза зоною.
Ну.
Подавати заяву на розшук.
Значить, вони пішли у спеціалізоване відділення лікувати.
Телефони поза зону. То там не виключають ці телефони.
Так, у них там все забирають.
Значить, пропали.
Я до того руку приклав.
<laughs> То я не ловлю більше покемонів.
Я приклав до того руку.
Значить, ви знаєте, де вони є? Ні?
У якому році Придністров'я відокремилося від України?
Так. Я відки знаю.
Не знаю.
Ви таке щось питаєте? Я не пам'ятаю, коли я народилася.
Не знаю. Я навіть не знаю, що таке Придністров'я.
О, 89 році.
У якому?
89-му.
Не знаю.
Я не знаю. Не знаю.
Не знаю. В якому році воно вийшло.
А зайшло?
Теж не знаю, вам не підкажу.
Не знаю.
А воно що, виходило з складу України? Воно ж не входило туди.
Так що це може бути хороший поєдинок також.
А куди?
Воно ж не до України належить.
Недавно повернувся в спорт.
Наш партнер — партія гуцульських олігархів. Вони порядні та чесні. Але як пройдуть в парламент, будуть красти все, що вижуть. Але для гуцульського регіону піднімуть зарплати і пороблять дороги. Ну та що, люди по правді сказали, би всі політики такі були чесні. Вчора у селі Замостя були Олімпійські ігри, бо сільський голова поклав у центрі села плазму, де показували Олімпійські ігри. Нам продовжують надходити ваші листи. Я Юрко Граб, мені 33 роки і я з Лопушни. Шукаю файну дівчину. У мене є хата з газом, 3 гектари поля. Мама за границею і у баби пенсія 3500. Я дуже милий і чуйний. І взагалі, я думаю, моя жінка і троє дітей не будуть проти наших стосунків. Нічого собі, Юрчику, ти гарем хочеш. Між двома селами відстань 3 кілометри. Скільки треба взяти з собою колег у банилю на дискотеку до дівки, щоб тобі не відбили бебіхи?
Якщо нормальні колеги, то хватає і двох.
У машину?
З собою туди, в Банилів.
Я там ще не був.
<laughs> Багато. 10.
То треба звернути десь на Коломию, взяти ящик горілки.
А чим буду їхати?
Машину.
Колесом?
То скільки колег вам треба?
А Бог знає, може 10-15.
Двоє, щоб побути боки, щоб допомогли.
Кому?
Ну, якщо будуть лізти.
Банду не треба брати з собою, треба просто мати коло себе біту.
Треба взяти з собою стільки хлопців, щоб стало на 3 кілометри.
Мені двох.
За п'ятеро.
Можна і взяти можна колегу з собою, щоб ніхто дівчат не обіжав.
А може досить одного, але авторитетного.
Або так.
Якогось авторитетного з одною дівкою, ну це не справа.
Ну, а може один такий авторитетний?
А найдеться буде, май шофером буде.
Та можна, можна.
Я у Банилові маю зв'язки. Я там колись свою бабу брензу продавав на базари.
Смішно.
Мене там теж пам'ятають, але про це не будемо говорити.
А що ви продавали?
Я вам не буду все розказувати. Ви що?
І як добре йшла торговля?
Ну та добре, вони мене пам'ятають, там уважають.
Бренза це саме ліпше, а саме ліпше буженина.
Телефон лишиш.
Все нормально.
Я зараз з тобою сфотографуюсь, покажу фотографію твою. <laughs>
Покажи.
Покажу.
Бренза, яка гуцульська, ні?
Та ж так.
О, то які проблеми? Будуть проблеми. Не проблеми, а якої бренза буде.
Ну, та мене там пам'ятають, уважають.
По-любому буду вважати. Бо ви гуцули, якби не було.
Мадонна має приїхати у Шипинці. Чули за це?
Ні, не чули, не будемо зустрічати.
То я що ж, Мадонни хочу, мені наш Мадонна, мені там ліпше було, як його. Ти його, май Боже, не знімай! Не вона дати. Вакарчук як його?
Святослав.
А, ти туди, Вакарчук має бути.
Навіть не знаю, хто це така є.
Це її співачка.
Ну треба видіти ту співачку Мадонну.
Ну, вона співати не буде.
А чого не буде? Мають всі співати.
Як білетики пробити?
Вона не буде співати. Вона їде до Чурилівки, до джерела.
А в Шипинцях є джерело?
Джерело Чурилівка, лікувальна вода, вона приїхає кожних 5 років.
Не чула про це.
Серйозно? Вона перед кожним новим альбомом приїхає. 3 рази окуняється туди у воду, миє лице, змиває.
І що їй дає?
Ну та ж то омоложує шкіру і все.
Да?
Фест.
Значить, вона робить недобре, що миється 3 рази, бо 3 рази це вона вже буде блискуча, це правильно, але 3 рази якось задовго митися.
Мене звати Галина Гуцуляк.
Я з Вижницького берегомета. Хочу передати своєму синові Івану Гуцуляку, аби він вже йшов додому. Я його вже 2 тижні не виділа. Він постійно в тому моцному ТВ. Я вже роки по-людськи дитину не вижу. Він голодний там постійно. Мамо, ти що? У мене все добре. Мене годують. Я вчора бутерброд їв. Літо підходить до кінця, а ти ще хочеш позагорати між молодицями у відкритих купальниках? Всесвітнє агентство подорожей «Пісок» тобі поможе в цьому. Місто Чернівці, торговий центр «Метро». Заходиш в центральні двері, зразу справа. Вони рішають усе. Головне ваше бажання. Наш головний партнер – інтернет-провайдер «Гольфстрім». Інтернет-провайдер «Гольфстрім», май гонор, підключи собі нормальний інтернет. Підключи «Гольфстрім». Вже виключив? Ні? Включай. У мене, як ще не було Гольфстріму, то я коли говорив по скайпу, то так глючило. А як хотів зайти на оці німецькі сайти по сороми, то так тормозило, що капець. А тепер все глянц. А що це лампочка горить? Та ж ти казав, що ти виключив. Ну ти нормальний? Ну це ж прямий ефір. Мама дзвонить. А як ви ставитеся до того, що у мене вдома висить портрет Путіна?
Погано.
Навіщо він у вас висить?
Ні, ні, не може цього бути.
А хто це Путін? Путін це лох сам.
Не може бути цього, бо це і москаль. Москаль, проклятий москаль. Не може цього бути, бо тому що ми за вільну Україну.
Ну тоді його треба забрати, якщо він там лежить.
Я навіть без слів, як так може бути.
А ви що, москаль?
У туалеті.
А в туалеті можна.
З чорну ленточку.
Оце добре.
Ну це правильно, що висить так.
І вас це надихає на ваші такі світлі мислі, і ви опорожняєтесь з такою з вільною, легкою українською душею. Ну що я можу зробити?
Не може бути.
З чорну ленточку.
Не може бути.
Я ще не чула, щоб портрет Путіна був з чорною ленточкою. Ще не час.
Буде.
Я теж на це надіюсь.
Привітайте росіян з 25-ю річницею Дня Незалежності України.
Слава Україні! Героям слава! Росіяни, будьте мені здорові!
Вітаю <laughs> росіян з 25-річчям незалежності України. Бажаю їм щастя, здоров'я, би Путін умер. <laughs> Не знаю ще що.
Ми москалі поздихали, а Україна, вільна Україна має бути і буде.
Буде вільна.
Вільна і було, буде. Так.
Ну, я бажаю всім здоров'ячка, вітаю всім прекрасним святом День Незалежності. Бажаю всім красоти, натхнення і благополуччя вам у сім'ї. Побільше дівчатам, діточок красивих.
Колеги ваші.
У мене всі колеги, всі люди, всі браття.
Передайте привіт, нас багато росіян дивиться.
Багато? Навіть і не знаю.
Вітаю, росіяни, вас 25 незалежністю України.
Що сталося?
Нічого.
Росіян вітати? Не хочу. Нема бажання до них звертатися.
Не українців, а росіян.
А где вы тут видите россиян? У нас только украинцы. Россиян нет, россиян в России.
Дивіться MocnetV.
Дивіться MocnetV.
Да, да, да.
Дивіться MocnetV і не хворійте.
Дивлюся MocnetV.
Дивіться MocnetV.
Я не знаю, що казати. Бо я Кажи, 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 що казати, і буду казати.
Та я вам кажу, що казати. Дивіться MocnetV.
У мене нема ТВ.
Дивіться MocnetV.
Дивіться MocnetV.
MocnetV.
Хлопці, все, виключай і за тим конець.
О, уже стемняється, пора закінчувати. Файні люди, файне село, файно святкують. Слава Україні! Героям слава! Патріотизм корисний для вашого здоров'я. Па-па! Та ж виключи камеру, нам пішком іти до берегомету. Мо, та доста знімати вже. Доста, зараз батарейка сяде, що ми будемо показувати? Добрий день, MocnetV, представтесь.
Мене звуть Микола Ярославович Баб'юк, самий народний спортсмен України із села Берегомета Кіцманського району. Приймаю участь у змаганні. Прошу зараз вболівати за мене, і сьогодні ввечері о 6 годині буде вечірок для дівчат. Прошу всіх дівчат на вечірок з молодим красивим хлопцем.
Навіки слава. Що далі говорити?
Представтесь.
Заліз Іван Михайлович. Що далі?
А з чого змагання?
Змагання штанга, гантелі і на руку. Саме народний артист України.
Артист чи спортсмен?
Спортсмен, ну і артист України.
Слухайте, а ще тако скажіть мені, як би це я накачався, так як ви?
10 років і можна накачатися. Або покачатися, або накачатися.
10 років? О, то я скорше покемонів почну ловити, чим накачаюся.